Анатолій Михайленко, "Дорога, пройдена двічі", розділ шостий, частина шоста. Десь тут він тягнув за собою Аделю, а потім на їхні зчеплені руки різко опустився приклад автомата. Тоді він Він болю не відчув, тільки аж тепер, коли опинився на тому ж місці, занила рука і почувся хрускіт переломлених пальців. Його рука руки чи Аделиної? Де вона, його наївна любов, його мука? Вийшов на узгірок, Григорій Данилович, розуміючи, відстав. Він здогадувався, що в цю хвилину несподіваному ранковому гостеві треба побути наодинці зі своєю пам'яттю. Іти ставало важче, ноги були немов чавунні. Так, це той самий вигін, де його назавжди розлучили з Аделою і штовхнули до чоловіків, які мусили стати заложниками-смертниками. А он там, де ніжно зеленіє сад, спалахнула перша хата, домівка Василя Перейми. Від хати й сліду не зосталось, хтось там насадив яблунь, груш, чому ніхто не поселився на тому погарі? Невже в ту ніч і обірвалась гілка цілого роду, і тепер ніхто й ніколи не оживить її? Засохлі гілки не родять, а скільки їх на вашій землі? Що там гілки, коріння виривала війна. Неймовірне горе морем прокотилось землею, ламаючи пагони, вириваючи з корінням, випалюючи живцем, залишаючи мертві випалини. Його, Воронюкове лихо, лише краплина в морі народних бід. Можливо, ніколи раніше він не відчував себе так явно невід'ємною часткою і сліз людських, і печалей, і скорботи, і тривог, як тепер на узгірку. Можливо, тільки нині сповна збагнув, що його життя з'єднане нерозривними ланцюгами з десятками, сотнями, мільйонами людей, і він за всіх мусить відповідати, як і вони за нього. Яким же треба бути чесним і чистим у цьому світі, де тобі болять чужі рани, а твої болять іншим. І звична не раз чута й читана фраза «Ми відповідаємо за світ, у якому живемо», з несподіваною ясністю вияскравилась для нього. Спершу ми відповідаємо за долю тих людей, з якими нас звело життя, а через них і за світ, у якому судилося жити. Воронюк задумався, що й не побачив, коли нечутно підійшли Григорій Данилович з шофером Петром. Лише тепер помітив безхмарно голубі Петрові очі, ледь видиму смужечку майбутніх вусів над губою. Григорій Данилович торкнув, торкнув Воронюка за рукав і нічого не сказав, але в тому дотику промовлено було чимало. Вони ще постояли мовчки, Петро чемно кроком позаду, а тоді колгоспний голова сказав, дивлячись також туди, де губився Воронюків погляд, за річкові доли.
Петре, нам з тобою мусить бути соромно. Підійди сюди, Петре. Той слухняно ступив ближче. Антон Петрович приїжджа людина, але він ось стоїть тут, у нашому з тобою селі, і бачить удесятеро більше, ніж ми з тобою. Собі я трішки вибачаю, адже приїхав сюди недавно. А ти? Ти ж тут народився, батькові твоєму у війну, мабуть, було не набагато менше, ніж оце тобі зараз. Він мусив би багато пам'ятати. А чи ти спитав, що ти бачиш звідси? Ну, говори, вимогливо наполіг, як, може, звик наказувати іншим. Ну, як що, пересмикнув плечима шофер. А ось так, що бачиш, що думаєш? Ну, трава, дерева, ну, псло розлився, бо вже весна, а ще, ще, настирливо домагався Григорій Данилович. Ну, вода, ну, ну та ну, сердито попередражнив Григорій Данилович. Занукались ми з тобою, Петре, на стид і срам наш. Нічого ми з тобою не бачимо, крім свого носа, дідько його матері. Та ніс свій і курка бачить, а ми ж з тобою люди, Петре, люди. Хоч би батька свого розпитав, діти в тебе підуть, що їм скажеш? Розкажеш. Ну, трава, ну, річка, вийди геть і постій мовчки. Петро зніяковіло закліпав, відступив назад, знічав колупнув носком модного на високих підборах черевика, копнув удруге, виколупнув недоіржавілу патронну гільзу, підняв, покрутив у пальцях і відкинув геть. Навіщо ви його так? – докірливо спитав Воронюк. Хай знає, холодно кинув Григорій Данилович, а потім додав: То я не тільки його, а й себе, може, себе навіть більше. Ходімо, любий товаришу, і сам перший рушиш униз до саду. Воронюк за ним. За частоколом молодих дерев Воронюк побачив могилу, пагорб, кущ жасмину, якісь квіти, посаджені, вочевидь, недавно, бо земля навколо коріння була чорна і чиста. Скромний пам'ятничок із жерстяною зіркою, такі колись ставили на солдатських могилах. Як думаєте, Антоне Петровичу, почав Григорій Данилович, коли вони зупинились над могилою, правильним буде гранітний пам'ятник отут поставити? Воронюк повернувся до нього. Ця могила з першого дня мені ось тут пече, двічі злегка стукнув себе кулаком по грудях. Заложники тут поховані.